І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Плеєр Пригоди, вісімнадцятий сезон і третя серія. Відчуття, і ми почнемо. Тобі не здається, що Астрат не занадто емоційний? Ну, так. О, є якась емоція. Ігнор. Можливо, він ще не ігнорує, але просто без емоції якось. Може, просто, просто, може він просто спокійний. Ну, чи йому все рівно? Ну ж, коли він просто вже реагує, ну, просто немає ніяких емоцій. І це ну, чимось не схоже на... Та людяності його немає. Ну, добре ми робити. І що ти мені робиш, хочеш взяти? Що ти мені рекомендуєш? Е, ну, знаю, можливо, поцілувати. Ти що? Ти хочеш, щоб він до мене ще випив, чи що? Та не, то не я, а ти. Ти ж дівчина. Чому ти це? А, та, добре. Ох, Поліна, що ти так дивишся? Я розумію, Астрад, або... Що за... Пішла сюди. Я зрозуміла. Не з ним пов'язувалась. Вийшла Поліна. Ну, жахливо, він не хоче того. Відносилась. Не знаю, може, ще інші емоції. Інші? Які? Як ми захочемо, щоб він заплакав, то його не вийде. Як успішити, то ні. А що може, щоб він відчув якісь інші емоції зараз, які ми тільки добилися, яку емоцію тільки добилися, це тільки гнів. Або возмущення тільки. А не добилися, яку емоцію хотів, які ти сам хотів. Яку ти б ще емоцію хотів? Е, ну, не знаю. Я думав, він буде задумається, а не робить так. Добре, може, якесь інше. Може, обійняти? Не знаю. М? Що? Перестань мене обійняти. А що? Чого? Ти розумієш, що я і що? Ну ти ж була раніше людиною. Чого я так не зразу? Це не має ніякого значення. Це... Це чого? Тому що ми не можемо знашуватись. Просто жити. Да. Може тоді...
М, Дай подумати. М, м. А, та. А може. А може. Ти попробуєш якось його, ну, звеселити? Він усміхався? Так. Ну, не за не тим не зараз любов'ю, але щоб усміхнувся. А я стат. Що тобі вже тепер треба? Як ти хочеш обійматися, то вже йди. Ні, не, я не прийшла не, не про те. Я прийшла по-іншому. І по чому? Зараз побачиш. Аліна, що, що ти наділа? А, зараз знімлю. Pruplina, як успіх? М- В мене вийшло! Вийшло? Так! Я вже добилася того, щоб він. Він почав смі... Ой, смі... сміятися. Я того добилася, так! Я добилася того. М, Молодець. Типу. Десь. А чи є якісь емоції? Ну, кожна людина не буде емоцій, вона ж не може бути з одною емоцією. Я не знаю. Але ми можемо ще другий раз добитися. Ну, не знаю. Може, це хватить. Хватить? А я думаю, що ні. Це чого? Нам не добитися, тому що це має бути дуже, дуже важливо. Ех. Не, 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 жав, не, не буде завжди емоційний. Ну так, не буде завжди емоційний, але я би хотіла би, щоб він був би емоційний. М, як хочеш. Я тому більше участь не буду брати. Я сама сп- виправлюсь. Впораюся. Problueplayer. Добре, чекай, як ти впораєшся. Хм. Все добре, Problueplayer? Так. І всім до побачення. Звук Problueplayer. Всім до побачення, всім goodbye.